Коли Віталій із Танею одружилися, батьки чоловіка купили їм квартиру. Купували меблі, електротехніку, обставили квартиру повністю. Молодим залишилось зайти та жити. Добре жили, але вже 7 років, а діток немає. До лікарів не зверталися ще рано. Як говорила бабуся, всьому свій час, тому надію не втрачали. Нарешті довгоочікувана донечка таки народилася. Тато з мамою в новонародженій Оленці нарешті відчули, що таке повноцінна сім'я. Гарно жили, але чим далі, тим більше помічала Таня, що чоловік віддаляється. До Оленки добре ставиться, але додому приходить пізно, з дружиною майже не розмовляє. А тут ще й подруга нашептала, що бачила чоловіка з якоюсь жінкою. Йшли вулицею попід руку, нікого не соромлячись. Не стерпіла дружина і стала допитуватись, з ким та чому. Сварки виникали на кожній хвилині. Віталій говорив, що в нього нікого немає, але Таня його не чула. Таке життя набридло обом. Дружина заявила, що розлучається і залишається жити в квартирі, адже вона з дитиною. А Віталій нехай шукає собі житло. Та у їхні сварки вмішалася свекруха Надія Іванівна. Річ у тім, що квартира належить їй, тому вона пішла до юриста, щоб дізнатися, як бути з квартирою. Там дізналася, що квартира її, і їй вирішувати, кого залишати в квартирі, а кого ні. Надія Іванівна прийшла до дітей і сказала все, що думає. Якщо ви вирішили розлучитись, це ваше рішення, але в такому разі з квартири з'їжджаєте ви всі. Записана вона на мене і мені розпоряджатись. Розлучитись, і тут буде жити менший син зі своєю дружиною, а ви йдіть собі, шукайте щось інше. Віталій і Таня помирились і залишились жити у квартирі. Але з того часу Таня там нічого не робить. Звичайно, їсти варить, пере, прибирає, але у квартиру свої гроші більше не вкладає. Говорить, якщо квартира нам не належить, то ремонти і меблі, які задумали міняти, вона свої гроші вкладати не збирається. Навіщо їй те? Буде своя квартира, тоді і буде вкладати. Ось така ситуація. А хто з них має рацію, а хто ні, не зрозуміло.